Ми знімали рекламний ролик для одного з банків, і він мені так сподобався, що я відніс туди гроші, відкрив депозит. А цей банк через 2 місяці з суб'єктивних і об'єктивних причин приказав довго жити.
Угу.
Господь допоміг мені через 5 років повернути ці гроші, так, але вони б не повернулися в тому обсязі, в якому я їх туди віддав. Скільки вони коштували через 5 років, це інша річ.
А скільки було?
Там було кілька тисяч, кілька десятків тисяч доларів.
Це ви на депозит поклали?
Так. А пояснення було дуже просте. Я зробив це тому, що канал, з яким я співпрацював, сказав мені спасибі, до свидання. Да? Він це сказав мені сьогодні на сьогодні. Дружина на шостому місяці вагітності, телевізійний сезон в розпалі. Я розумію, що я такий великий, що я нікому не потрібен в такому статусі зараз. Бігати з мікрофоном я вже не буду, тому що і мене ніхто не візьме з мікрофоном бігати. І я зрозумів, що мені треба щось робити. І цей депозит, і відсотки по депозиту, вони були не захмарні, але вони були трошки вищі, ніж пропонували б, наприклад, там Державному банку. І я порахував, що ці гроші мені не дадуть померти з голоду. Та? 3 місяці так і було, але настав четвертий місяць, і ніхто ж не знав, що світовий фінансовий кризис 2008 року проявиться в Україні саме в такий спосіб.
Це Надра?
Так.
Ого, так ви один з тих?
Але я один з тих, хто повернув цей депозит.
Угу.
І я один з...
Ну, чекайте, повернув саме через фонд повернення вкладів?
В 12-му році, так, мені ще в тому...
Чи це просто тому, що ви заробили звідкись
Ні. Тому що тоді Фірташ, коли він взяв той банк, він почав щось з ним робити і повертати людям вклади. Не всі, не всім. І не тому, що це я був, я ще був тоді ніхто в тому сенсі, в сенсі, що я не був там наближений чи в сфері впливу Фірташа. Але цинізм ситуації в тому, що я коли прийшов працювати на Інтер, нас же знову перевели, так, знову перевели в Надрабанк.
до Фірташа?
І я змусив отримувати гроші на картку в тому самому банку, з якого я мусив їх діставати 5 років. Ну, чесно скажу, я в день зарплати я знімав абсолютно все.